Маємо невтішні повідомлення із Запорізької області. Зокрема, повідомляється, що росіяни захопили там населений пункт Левадне. В силах оборони України підтверджують просування ворога на тому напрямку. Я зазначу, що спершу сервіс DeepState повідомив про окупацію російською армією населеного пункту Левадне на Запоріжжі. Левадне розташоване неподалік адмінкордону із Донецькою областю. Ну і українські військові підтверджують просування російських військ на цій ділянці фронту. Послухаємо детальніше.
Дійсно, на тій ділянці лінії бойового зіткнення після Вугледару ворог наростив певні зусилля. Провів перегрупування і провів масовані штурмові дії, внаслідок чого мав частковий успіх, тобто вклинився в нашу оборону на глибину приблизно взводного опорного пункту.
Ну і за словами речника Сил оборони Півдня, наразі тривають заходи з відновлення позицій, як він каже, та стабілізації обстановки. Волошин заявив, що не поспішав би в той самий час називати Леван, Левадне, перепрошую, населеним пунктом. Він зазначив, що це, по суті, такий польовий стан, який знаходиться в низині, і захищати його, проводити там оборонні дії дуже складно. Наразі, за словами Волошина, всі командні висоти, які є на цій ділянці бойового зіткнення, під контролем Збройних сил України, і триває оборонна операція щодо відновлення нашого положення, пояснив Волошин. Разом з тим, ситуація в Запорізькій області непроста. Росіяни не припиняють обстрілювати, зокрема, як прифронтові райони, та й не тільки. Цей день не став виключенням. Сьогодні вранці росіяни знову обстріляли Запорізьку область. Детальніше про ситуацію там і про події в регіоні дізнаємося від нашого кореспондента, який вже долучається до нашого ефіру. Його ім'я ми не розкриваємо із метою безпеки. Отже, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Тож, яка зараз ситуація на Запоріжжі? І от наскільки в самому обласному центрі, можливо, відчувається, ну, таке певне загострення на фронті?
Вітаю вас. Ну, скажімо так, в обласному центрі давно вже два роки щось таке відчувається, інколи більше, інколи менше. Ну, люди певною мірою загартувалися, знаєте, до різних чуток, стали ставитися, ну, тільки хіба що, можливо, в самих гострих моментах, коли починають прилітати ці керовані авіабомби, То так, звичайно, ну, був певний сплеск емоцій, дехто виїхав, більше залишилося, ясна справа. Ну, одним словом, запоріжцям не звикати до того, що відбувається. А що ж відбувається там насправді? Ну, за останню добу не було прильотів керованих авіабомб по Запоріжжю. Однак росіяни, я подивився, останні два дні здалеку їх кидають по Оріхову, по Роботинському плацдарму, по навколишнім населеним пунктам. Вчора вони там близько п'ятої ранку залітали, кидали туди каби. Сьогодні також там з п'ятої до шостої ранку, так умовно кажучи, кидали керовані бомби, авіабомби на Оріхівський плацдарм. Ну, отака там зараз ситуація. Два авіаційні удари по Малих Щербаках і по Малій Токмачці зафіксувала наша обласна військова адміністрація. Це все в районі Оріхова-Роботина. Стрілянина по лінії фронту була, ну, скажімо так, інтенсивною. Було двісті п'ятнадцять прильотів безпілотників, два обстріли реактивних систем і сто тридцять шість обстрілів з артилерії. Під час всієї цієї стрілянини мирні жителі не постраждали, повідомляє обласна адміністрація. Те, що стосується ситуації біля Левадного, ця інформація, ну, вона правомірно там стривожила багатьох, що там таке відбувається, ворог просунувся на Запоріжжі. Ну, треба сказати, що самі окупанти, вони чотирнадцятого жовтня офіційно там відзвітували, що вони освободили Левадне, вони писали. От, причому ситуація після того була, ви знаєте, такою неадекватною для них, оскільки, ну, за зведеннями нашої адміністрації, вони по цьому Левадному, по освобожденному ними, вони щодня кидали е, дрони камікадзе, стріляли туди з артилерії, кидали туди авіабомби, тобто, ну, виходить, що самі по собі кидали. Ну, треба сказати, що вони, це на перший випадок, коли вони там щось на словах освободили, вони замовкли після чотирнадцятого жовтня і про це Левадне практично не згадували. Сьогодні, це після того, як DeepState зворушив всіх цією інформацією, ну так вже і група військ Таврія пояснила, що там Левадне – це польовий стан, власне кажучи, не село, що воно в низині, і що е, вживаються там зараз заходи для того, щоб відновити позиції. Е, я думаю, що там треба е, поспостерігати, так би мовити, найближчими днями, що там насправді відбуватиметься, оскільки за минулу добу, ось перед цим повідомленням, я так розумію, що DeepState ж вони аналізують там Різні інформаційні помилки ворога. За минулу добу також обласна адміністрація дає прильоти по Левадному, щоправда, це не авіабомби, але артилерія і дрони по Левадному від ворога били. От, ну, одним словом, там ситуація склалася така, яка потребує з'ясування. Ну і, власне кажучи, це зовсім не привід для якоїсь там паніки, оскільки це далеко від Запоріжжя, це там, я б сказав, більше ста кілометрів там. От, е, мова не йде про якийсь там грандіозний прорив кудись когось, от, а що там буде відбуватися, побачимо. І, знову ж таки, я сьогодні передивився е, інформаційні джерела ворога, вони про Левадне мовчать. От DeepState повідомляє, а вони, ну, вони, мабуть, вважають, що вони чотирнадцятого жовтня його там звільнили і так далі. Я ще раз підкреслюю, бували неодноразово випадки по Запорізькій області, коли росіяни радісно рапортували, що отаке от село наше, а потім з'ясовувалося, що воно там чи зовсім не наше, чи воно в сірій зоні, чи воно вже давно в них під окупацією двадцять другого року. От, ну, такі, таке буває.